Друзі, сьогодні у нас термінове відео, тому що я в ньому покажу вам нову шахрайську схему з картками Монобанк, як крадуть гроші з карток, причому без жодної дії власника. Додивись до кінця, тому що саме в кінці я покажу спосіб, як принаймні можна себе убезпечити від подібних ситуацій. Я в цьому відео буду виступати одразу в двох ролях, не тільки як журналіст-розслідувач, а як потерпілий, тому що саме з моїх карток, з мого аккаунту вкрали біля шістнадцяти тисяч гривень. А, Отже, я вам покажу все, як і що відбувалося. Я вам прямо на телефоні покажу всі, все, що відбувалося в моєму аккаунті в Монобанку, в додатку, все, що мені відповідали в підтримці, про все по порядочку. Поїхали. Отже, давайте я вам, напевно, одразу ж і покажу а, свій додаток, свій додаток Монобанк, і по а, ходу справи буду вам розказувати, що там у нас, що в мене там відбувалося. Ось дивіться, я одна, а, одного разу, це саме, от давайте подивимось, щоб ви бачили, чотирнадцятого вересня, бачите вже, да? Давайте отак, щоб зручніше мені було, візьму в руку телефончик, отак от, і буду вам от показувати, показувати, як все воно відбувалося. Отже, дивіться, що у нас тут. Намагань, все червоне, оце я побачив, як прокинувся, побачив сповіщення в своєму телефоні, і там просто купа всього червоного, там такий жах відбувається. Але червоне то таке, а ось шість тисяч сорок вісім гривень, як ви бачите, оце операція, знялися кошти в мене з картки. І до цього іще, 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 ви бачите, от скільки всіх операцій. Давайте, наприклад, візьмемо одну з них і подивимось, що тут відбувалося. Переглянути квитанцію. І тут видно, що якийсь тут Торонто, Торонто, якийсь таран, якийсь тут у нас Торонто. Я одразу ж зв'язався з підтримкою, і вони мені кажуть, вам заблокувати картку. Ну, звісно ж, заблокувати картку. Ось у нас переписка, давайте я тут переписки було, ого-го. На початок горнемо прямо до самого початку, як почалася вся історія ця.
Вони тут служба турботи про клієнтів. Ось вони так турбуються про клієнтів. Давайте зараз ми подивимося, як вони турбуються. Ось питання по транзакції, що я нічого не виконував. А заблокувати, так, заблокувати, звісно ж, заблокувати картку, але тут увага, цікава така е, ситуація, що а, я бачу, що в, на моє прохання заблокувати картку, вони заблокували повністю весь аккаунт і мене викинуло з додатку. Чому ви заблокували всі картки в аккаунті, якщо знімали лише тільки з чорної картки? І вони відповідають, тому що операція була підтверджена в застосунку Моно. Це от тут потрібно поставити шокуючий смайлик, тому що як це може бути, щоб хтось підтвердив в моєму телефоні якусь операцію, яка відбувалася в четвертій годині ночі. Я е, просто роздумував про те, як це може бути, і е, спілкування з підтримкою, воно не дає результату, а це просто якесь ходіння по колу. Вони постійно кажуть лише тільки, що а, ви, напевно, що е, третім е, особам передавали е, доступ до аккаунту, телефон свій, напевно, комусь дав погратися, <laughs> от, і, або е, картку свою е, даєте покористуватись. Так от. Але я в цих ходіннях по колу, вони постійно одне і те саме запитують, я постійно одне і те саме відповідаю, їм це вже просто дратує. Хоча зазвичай підтримка Монобанку в мене раніше викликала лише тільки позитивні враження, а тут протилежна ситуація. Здається, що вони хочуть повісити на мене всю провину за ці дії і тільки говорять, що ну, напевно, ви точно віддавали картку. А я вже втомився десять разів казати, що фізичної картки не існує. Тобто в ось цієї картки, чорної картки, з якої знімалися кошти, її не існує фізично. Я не випускав пластик. Це віртуальна картка. Окрім того, якщо ми підемо на цей аккаунт, то можна, я вам, ну, навіть вам показую, що цією карткою ось у мене телефон оплачується, тобто це за мобільний телефон я плачу. А ось це у мене тут уже багато років за хмару я сплачую, за хмарне сховище DigitalOcean.
Мобільний телефон, хмарне сховище і все. Тобто я, а, а, і ось ще Facebook в мене тут стояла оплата, і давно вже там вона. А так, я практично не користуюся цією карткою. В мене є біла картка, я користуюся білою. Що далі? Я вам хочу, друзі, показати дуже схожу ситуацію, що вона не е, одинична така ситуація, а ось я знайшов по запиту в Гуглі «Шахрайство Монобанк», знаходимо ось цю статтю, і від третього числа першого місяця, ось вона у нас ця історія, бачите, третє число першого місяця в цьому році, проснулась, так само, прямо один в один історія, один в один, прямо як моя. Можете почитати і подивитись, щоб зрозуміти, що відбулося в моїй ситуації. Це от ідентична ситуація, тільки в мене не шість тисяч знялося, в мене назнімалося майже шістнадцять. Купа зняттів. І тут відбулося спілкування. От, і а, в кінці а, власник, тобто та, хто а, Катерина К З, ось оцей користувач, вона пише а, чотирнадцятого січня, третього вона написала цей пост, а чотирнадцятого вона пише, що сьогодні Монобанк повернув кошти, які були викрадені. От, отже, Монобанк повернув. Ну, це добре, це добре. Але з огляду на те, що відбувалося, в мене дуже серйозні запитання як до банку загалом, так і до безпосередньо Гороховського, який так нахвалює свій банк і вихваляється безпекою банку. Вихваляється безпекою банку, і тому безпосередньо до Гороховського і до банку, до керівництва там в мене величезні запитання, тому що всі дії, які відбуваються, вони дуже погано виглядають. Вони виглядають схожі, от враження, враження в мене, ну, схожі, як ось ця користувачка Катерина пише, що замішані співробітники. Вона тут пише, в мене виникає дуже багато питань, як не маючи номера картки, я нею майже не користуюсь, абсолютно як моя ситуація, не маючи картки і всіх тих кодів, як можна зробити оплати з іншої картки. Хіба що самі співробітники банку займаються. Ще колись багато років назад, коли Приватбанк був ще перший, а, і Були відділення, і була така нашумівша шахрайська схема, що саме працівники відділень Приватбанку були замішані, бо вони зливали дані карток якимось там шахраям, начебто вони типу не при чому, але потім ця схема розкрилася, і саме замішані були саме робітники, співробітники банку. І їх викрили там, і на всю Україну був шум стосовно цієї ситуації. І тут, як на мене, ну, інакше я просто не знаю, або це якась магія, і ці шахраї з Торонто чи звідки вони, з Вілмінгтона, вони там е- найняли там шамана Вуду, і який там розпізнає таємним якимось надзвичайним способом, розпізнає картки, номери і секретні коди одразу. Е- от. Інакше просто як якоюсь магією це пояснити не можна, або е, замішані, е, як мені здається, як це виглядає, ну, співробітники. Ну, принаймні, я написав стосовно цієї ситуації заяву в поліцію, викликав, приїхали, тут все написали, оформили, як вони будуть на це, як поліція буде на це реагувати, подивимось, як банк на це все буде реагувати. Співробітники там мені пишуть, що повернення коштів може відбутися після рішення суду. Я вважаю, що повернення коштів повинно відбуватися миттєво. Тут ситуація абсолютно очевидна. Коли карткою я майже не користуюся, ні по яким там ресурсам ніде не вводив за хмару, в мене долар в місяць знімається за хмарне сховище в iCloud і в DigitalOcean. Думати на iCloud і думати на компанію Apple, чи думати на компанію DigitalOcean, що вони зливають номери карток, я так не думаю, тому не знаю, що тут сказати. А ситуація така, що дійсно а, шахраї отримують якимось чином всі номери карток, і це виглядає, і дії, дії шахраїв виглядають так, це дуже схоже на а, квартирну крадіжку, коли а, а, крадії приходять, відкривають в під'їзді а, електрощитову і надкусюють в якійсь квартирі, якій вона, як їм здається, ніхто не живе, вони надкусюють провід і тікають. Потім повертаються на наступний день чи ще там через день. Якщо вони бачать, що через день ніхто не починив, не полагодив цей провід, то очевидно для них, що В цій квартирі вже ніхто не живе, кудись поїхали, чи у відпустку, чи зараз багато людей є, які а, переселенці, і вони дивляться, ніхто не живе. О, окей, зрозуміло, можна грабувати. І дії, дії, дивіться, дії цих шахраїв, вони реально дуже схожі. От, ось подивіться, що відбувається. Спочатку перший йде тридцять шість гривень, зняли, бачать, що я, ну я побачив це, цю, цей, це сповіщення, тому що воно було в, в день. Але не зреагував, подумав, що в мене там є ще дитяча картка, я не зреагував, там, думаю, чи може дитина щось купила там в якомусь магазині. А, от. Потім, а на наступний день, ось оцей дві гривні, дві гривні п'ять центів знімаються. Вони бачать, немає реакції. І далі полетіли. Тобто це виглядає ось схоже на таку ситуацію, що відшукують якийсь аккаунт, в якому не дуже користуються, а особливо, якщо це картка з кредитним лімітом, і бачать, що кредитний ліміт є, а рух по карткам невеликий, напевно, користуються не дуже, можна там і починають з цих карток дьоргати. І е, стосовно поради. Поради, я вам, друзі, дам пораду, що як уберегтися. Як уберегтися, можна встанов-, прослідкувати за тим, щоб стояла у вас на вашій картці динамічний сі ві ві, ось цей код. Я так, мені здається, що це повинно було би вберегти. А знову ж таки, мені так здається, що це повинно було би вберегти. Динамічний сі ві ві-код, я так по всій ситуації бачу, що він унеможливив би цю ситуацію. Коли дійсно є якісь прям всі, всі дані картки є у шахраїв. Тому це виглядає дуже погано, дуже погано. Велике запитання, і відповідно з цього я приходжу до висновків, що в мене є вимоги до банку і до Гороховського безпосередньо. Я вимагаю негайного повернення коштів. По-друге, необхідно пояснити, нехай сам Гороховський пояснює причини, чому так могло статися, тому що в магію я не вірю, а тут щось пахне дуже нечистим. І третє, Потрібно запевнити не тільки мене особисто, але й у всіх користувачів Монобанку, що їх картки дійсно в безпеці. І де гарантія, що вони так само не отримують доступ до моєї там єврової картки, чи там доларової картки, чи якоїсь іншої будь-якої картки, які є в моєму аккаунті, де гарантії, що вони не отримують доступ до будь-якої картки будь-якого користувача. Чи безпечно взагалі користуватися картками Монобанку. От. І, друзі, підписуйтесь на цей канал і слідкуємо разом за тим, як відреагує наша там славна поліція, як відреагує підтримка банку, як відреагує Гороховський на цю ситуацію. Тільки поверненням коштів тут відмазатись неможливо, тут ситуація дуже погано пахне, тому, якщо не сказати смердить. Тому, друзі, підпишіться на канал, слідкуємо далі, на все добре.